Вітаю вас на каналі Інтер Техніка. Зараз буде детальний огляд моделі FORTE R D п'ятсот чотири. Е, давно не було в наявності і на складі ось зібрали свіжий, свіжесенький, уже є в наявності, можна робити передзамовлення по номеру телефону. Давайте оглянемо, що це таке. Це е, FORTE на п'ятдесят кінських сил. Е, двигун у нього більше всього, що стоїть ка ем. Давайте оглянемо. Капот у нас на газових упорах, і це в нас, звичайно ж, ка ем чотириста дев'яносто п'ять ве те. Ось, на п'ятдесят кінських сил. Двигун сам двадцять четвертого року випуску. Я надіюсь, ви мене добре чуєте зараз. Ось капо-, е, сам бачок знаходиться тут ще по-старому, під капотом, і е, вся коса електроніки знаходиться під приборною панеллю ось тут. Тобто вона не виведена під капот для зручності, зроблено ще по-старому. Але дивіться, який зручний вмикач маси ось тут окремо в нас встановлений. Тобто це є дуже великий плюс. Потім акумулятор у нас ен сто двадцять, м, мабуть так, сто двадцятий. І чотири плити противаг спереду у нас є ще окремо. Е, так само, м, повітряний фільтр в масляній ванні, ну, досить низьковатий, бажано зробити трубу вищою, це можна зробити власноруч. Ось тут щуп у нас безпосередній вприск палива в двигун, а без турбіни, все стандартно для ка ем. У нас блимає походу аварійка, так. І вимкнемо світло, мабуть. Має бути вимкнено. двадцять четвертий рік, дванадцятий місяць, тобто свіжий, свіжешенький трактор. Закриваємо капот. Так, я ще... А, у нас тут немає центрального замка, умовно кажучи, центрального по центру. У нас є ось такі завіси, чіпляємо на них по стандарту. Все, рухаємось далі. Тут є е, щиток для номерного знаку. Так само гума у нас е, передня вісім і три на двадцять, а задня дванадцять і чотири на двадцять вісім. Погляньте, які ґрунтозачепи. Фірма гуми, до речі, тут особливо не вказана, так? Все китайською, тобто якась, ну, точно не європейська. А, і позаду в нас є два комплекти гідровиходів, а, два місця, до речі, для розетки під причіп. Ось тут вона встановлена. Потім трьохточка витримує до шістсот п'ятдесят кілограмів, стандартно для е, такої потужності міні-трактора. Є щиток, який захищає салон від потрапляння туди пилу і бруду, тобто на нього можна встановлювати кабіну і вже буде менше чого доробляти. Ось, далі. Фаркоп з регулюванням вильоту і куту нахилу, вал відбору потужності без захисного щитка, правда. Ось, і два гідравлічних циліндри на саму навіску. Тобто для підвищеної вантажопідйомності, щоб це було легко, відбувалося легко. Потім Візуально також у нас є тут додаткові такі рамки для встановлення чогось, ще щось можна скло сюди встановити, або ж так само доєднувати ось ці вуха кабіну. Ці вуха, до речі, мабуть, призначені також і для того, щоб піднімати сам а, міні-трактор. Ну і зеркала заднього виходу встановлені на ось такі тяги. Ну, не супер надійно, але вони є і це вже добре. До речі, тут підкрилки так завернуло. А, самі крила в нас а, металічні. І давайте оглянемо сам салон. З правого боку немає підножки, в нас рівний пол і гумовий коврик. Давайте оглянемо е, з лівого. У нас тут одна велика сходинка, є ручка для того, щоб зручно потрапити в салон. І в нас тут що? Калюшка. Давайте витримо. Зачепив штаніну. Поїхали далі. П'ять років ходжу в штанах. І все добре було, поки не сів в ер де п'ятсот чотири. Ай-яй-яй. Так. Сидіння тут все в плівці, все з ним добре, але все ж таки ранішня роса зійшла і воно стало трошки мокрим. Сам руль у нас <laughs> такий, наче іграшковий, пластиковий, звичайний. Такий ще відповідний характерний звук у нього. Ось у нас аварійка, повороти, підсвітка, ближній, дальній, сигнал і вмикач запалення, запалення глушити міні-трактор. Потім ось у нас там привід рідини на гідропідсилювач керма, щеплення, звичайне однодискове і роздільна педаль гальм з таким фіксатором стоянкового гальма. Ножна е, педаль е, акселератора. Ось чотири передачі у нас тут є. Тут вмикається повний привід, вал відбору потужний, і тут вмикається. Тобто дві ручки, на яких написано, що це вмикається повний привід. Дуже дивно. Е, повишені, понижені, ось тут знаходяться. І також це, мені здається, більше всього, що ручка, яка відповідає за... Це має бути вал відбору потужності, це передній чи повний привід. Ось блокування заднього диференціалу має окремо тут вмикатися. Я щось викрутив. Так, це означає те, що міні-трактор трошки недозібраний ще до кінця. А, тут у нас реверс вперед та назад. І в цілому ось так. Давайте його е, запустимо, покажу вам приборну панель. Тут у нас рівень палива. Тут так само температура охолоджуючої рідини, показує, що вимкнені габарити. О, вимкнули. Е, і тахометр, і мотогодини. Тобто все стандартно, більш нічого такого. Окремі помилки він буде нам показувати.
Вмикаємо реверс назад. Першу передачу. Це в нас повишені зараз. Так, реверс вперед. Друга повишена. Ось такі передаточні числа. Тепер давайте вімкнемо понижені. О, увімкнулись. І тепер перша понижена. Давайте тепер другу спробуємо. І третю. Реверс назад. Давайте четверту понижену. Є. І реверс вперед. Також, до речі, тут у нас аж три рычага управління гідравлікою. І давайте спробуємо виворот. Це виворот вліво буде. Розвертаємось. І тепер виворот вправо. Зупиняємось. Помітили, що у нього досить, ну, невеликий виворот в цілому. І що вправо, що вліво, і вправо, мені здається, він ще навіть менший. Ось це варто зауважити, що от буде у вас техніка з невеликим виворотом. Але е, В цілому е, досить непогано. Дивіться, тут у нас щеплення сухе двохдискове, е, привід вентилятора системи охолоджувальної, кліномерна передача, потім тип насосу гідравлічної системи, шестерний насос, мінімальний кліренс триста п'ятдесят міліметрів, колісна база тисяча п'ятсот шістдесят міліметрів, паливний бак у нас об'ємом тридцять п'ять літрів, а габаритні розміри його три тисячі двісті п'ятдесят на тисячу п'ятсот і на дві тисячі триста. І конструкційна маса міні-трактора тисяча п'ятсот кілограм. Ось. Для кого підійде така техніка? Для роботи на невеличких господарствах і підприємствах. На нього можна встановлювати фронтальний навантажувач, лопату відвал. Так само ззаду його можна приєднувати до причепа. Ось в нього п'ятдесят кінських сил, досить достатня потужність для того, щоб тягнути, можливо, тонну, півтори-дві. Ось. Ось так в цілому. Тож, дякую вам за увагу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви гадаєте про таку техніку. А з вас лайк і підписка. На все добре.